Під Покровськом росіяни продовжують спроби прорвати українську оборону. Найбільш напружені бої точаться на ділянці між селами Лисівка та Промінь. Ворог намагається прорватися до околиць Мирнограда. Одну з ділянок тут тримає героїчна 38-ма бригада морської піхоти. За місяць важких боїв бійцям вдалося зупинити наступ, але без нашої з вами підтримки їм не обійтись. Бригада зараз гостро потребує безпілотного комплексу «Рій дронів». Техніка дороговартісна, тож кожен ваш донат на цей збір важливий. Його реквізити далі у репортажі з передових позицій морпіхів.
Ось так, тільки під покровом ночі морські піхотинці проводять заміни на своїх позиціях поблизу Покровська. Через засилля ворожих дронів саме затемна чи не єдиний шанс туди дістатись. Тут вже на передовій зайвий раз ніхто з укриттів назовні намагається не виходити. Але якщо є потреба, хлопці все роблять швидко. Гул безпілотників на передовій не змовкає. Де наші, де чужі, ніхто вже не розуміє. Будь-який рух моментально фіксують, тож на позиціях максимальне маскування. Попри холод і сирість у бліндажах, грітися хлопцям доводиться або хімічними грілками, або окопними свічками.
Буржуйка хороша штука. Ну тільки ж воно дим буде видно, а це дима немає.
Так як кіптявуються і дихати.
Ну, а що робити? Другого вибору теж нема.
Вибору справді немає. Ледве росіяни помічають бодай найменший рух, починають накривати виявлену ділянку артилерією. Снарядів у ворога вдосталь. На Покровському напрямку зараз ні секунди тиші. Не маючи змоги пробитися піхотою, росіяни рівняють авіацію та артилерію все навкруги. І лісосмуги, і населені пункти. Витримати цей вогневий шторм людям просто не сила.
Це село Промінь, передмістя Мирнограду. Навіть уявити не можна, що буквально там 4-5 місяців тому тут жили люди, сподівалися, що ворог сюди не підійде, але ворог вже дуже близько, буквально там 1,5-2 кілометри. І все, куди росіяни підходять, вони от перетворюють на суцільну руїну.
Село Промінь тепер існує хіба що на мапі. Тут жодного вцілілого будинку і жодного жителя. Євген на передовій усього 1,5 місяці, і наслідки російських обстрілів морпіха шокують.
Як не крути, тут же ж жили люди, українці, як ніяк. Так якщо ми нічого не будемо робити, то це таке дуже-дуже швидко добереться і до Києва, і до остальних міст.
Але наші воїни навіть під таким вогневим валом мужньо чинять опір орді. Росіяни штурмують наші позиції по кілька разів на день та явних успіхів не мають. На своїй ділянці фронту 38-й бригаді вдалося не тільки сповільнити, а й місцями зупинити ворожий наступ. Лише за останній місяць зайди сточили об оборону морпіхів майже дві повноцінні бригади своїх вояків.
Чую, розбираю на п'ятірочку.
Сповільненню ворожого наступу на Покровському напрямку Олександр не дивується. Каже, основні сили противника зараз зосереджені під Кураховим, а тутешні їхні підрозділи вже вичерпали свій резерв. Та це не привід розслаблятись.
Ви ж розумієте, що це плани в них на всю Україну. Це навіть не зупиняючись, якщо буде тільки Курахово, чи якщо вони заберуть просто Донецьку область. Вони закінчать з Донецької області, підуть на Запорізьку, закінчать з Запорізькою, підуть на Харківську, і так, поки вся Україна не буде їхньою. Ну, цього ми не дамо їм зробити.
Хоч і малими групами тут під Покровськом ворог продовжує штурмувати, тож роботи в морпіхів вистачає.
Кум плюс. Кум одна пішла. Пророк, як кум дві пішло порожній. Перезарядка. Він зрозумів, що впало, я його відправив назад.
И все четко там у тебя легло, правильно?
Плюс. FPV-шка за FPV-шками, дрони, скиди.
Ну, вроді би і привикли, що і наших багато літає, але краще, як то кажеться, наших немає дронів.
За плечима Андрія вже 2,5 роки війни. Операції в Урожайному та Кринках. Каже, з появою в росіян великої кількості дронів і керованих авіабомб характер війни кардинально змінився. Хоча після протистояння на Херсонщині бої на Донеччині йому здаються значно легшими.
Не, ну якщо рівняти, для мене в Кринках було 100 разів гірше. Страшніше, гірше. Тут поки що вроді би справляємося.
То варіантів особливо немає.
Ну да. Людей жалко не стає. Заміни хлопці сидять по 10 днів, по пару днів вдома віддихнути опять по 10 днів на позиції, а погода йде до гіршого.
КАБ.
Ну, воно десь туди далі йде все.
А от у росіян живої сили не бракує. Українські морпіхи впевнені, ледве ворог поповнить свої підрозділи під Покровськом, одразу почне вимотувати наші інтенсивними штурмами. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан, Володимир Гуменюк. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.
Саме для героїв цього сюжету завдяки вашим донатам команда «Подробиць» змогла придбати коптер-розвідник. Його вже передали в десантно-штурмовий підрозділ 38-ї бригади морської піхоти. Але дронів багато не буває, тому морпіхи просять вас долучитися до великого збору на систему «Рій дронів». Це дозволить нашим захисникам ефективніше нищити ворога.
Друзі, ось без таких пташок працювати артилерії, як великій, так і малій, ну, просто неможливо. Тому дякую вам величезне за те, що ви підтримували наш збір команди «Подробиць» спільно з черкаськими волонтерами. І за ці кошти ми змогли придбати ось цей DJI Mavic 3 Pro, дрон-розвідник для 38-ї бригади, яка зараз боронить нашу країну на Покровському напрямку.
Дякуємо. Шановні друзі, ще благаємо вас зібрати кошти 600 тисяч на рой, який буде унічтожати ворога на Покровському напрямку, бо це сьогодні певний шаг вперед для перемоги.
Підтримуйте збір, його реквізити ось тут у вас на екрані.
Слава Україні!
Героям слава!